Ми дуже вдячні виконавчому апарату міської ради та управлінню соціального захисту, що нас все-таки почули. І сьогодні винесено на сесію міської ради питання про внесення змін до програми «Турбота» стосовно е, пункту пільгових перевезень для уманчан. Я прошу депутатів, незалежно від політичних вподобань, підтримати сьогодні дане рішення.
На ваш розгляд ми подаємо проект рішення міської ради про внесення змін до програми «Турботи». Це майже двадцять чотири тисячі громадян мають право на пільгове перевезення. І надіємося на перевиконання бюджету за підсумками першого півріччя, щоб ми могли і надалі забезпечити фінансування нашим перевізникам за пільговий проїзд громадян.
Просимо всіх депутатів підтримати цю програму, бо все-таки її чекають дуже багато громадян, незалежно від наших політичних вподобань. Зрозумійте, що пенсіонерам все рівно, хто голосував за це питання. І їх цікавить те, що вони матимуть можливість хоч іноді проїхати в місто безкоштовно.
Давайте, хто проти?
Дякую. Я з радістю повідомлю на клубі надвечір'я цю радісну звістку.
Дякую. Да.